В анотації до книги сказано, що він про те, як з людини мирної професії робиться воїн в сучасних умовах, але я б сказав, що це твір про любов, про війну і просто, напевно, про наші е, теперішні реалії.
Рустам Гівазович із лютого двадцять другого захищає Україну від російського агресора, але цього разу він поміняв піксель на святковий костюм. Рустам став одним з лауреатів літературної премії Ірпеня. Зі своїм романом «Змішані» він переміг у номінації за кращий літературний твір військовослужбовця або ветерана війни з Росією.
Коли нам здається, що ми втомилися, що ми депресовані, що нам чогось бракує в цьому житті, то е, нам треба відкривати на цій сторінці і читати, наприклад, це. Вітай новий день, вмивайся, чисти зуби і роби, що можеш для перемоги. Дякую вам.
Окрім Рустама, лауреатами літературної премії Ірпеня стали ще четверо письменників. У номінації за вже видані книги українських авторів премію здобув В'ячеслав Мусієнко. У своїй книзі «У пошуках сіна для коней та закоханих» він описує події лютого-березня двадцять другого на Київщині.
Дійсно, щоденник, сага, як добували сіно, як добували корма, як виживали, як онуки уїжджали, як приїжджали, як знайомі гинули, як працювала тероборона.
А поет і композитор Юрій Сандік переміг у номінації «Поезія».
Це розповідь «Три роки війни». Цей вірш став початком моєму проєкту, який називається «Голос фронту». Зараз я кожного дня їжджу по хлопцям, по фронтам, співаю для них свої пісні. Хоча до того, на жаль, я співав і писав тільки на російській. Я не люблю говорити російською, по-русски. Я писав по-русски. Війна стала початком нового етапу моєї творчості.
Письменниця Катерина Холод підкорила журі своїм твором «Карнавал». Він про українських жінок, які через війну змушені були виїхати за кордон, як і сама Катерина. А переможною для психологині Наталії Оксаніч Дяченко стала її збірка казок.
Казка працює, коли в нас немає світла, немає інтернету. Коли можна запалити свічку і взяти книжку. І мама може прочитати казку. А мені здається, що казка – це найбільш цілющий інструмент, який ми маємо для того, щоб навіть у таких складних умовах Мати можливість підтримати дитячі посмішки.
Цього року на здобуття літературної премії Ірпеня подалися понад чотириста авторів. Війна і все, що пов'язане з нею. Про це сьогодні зазвичай пишуть українці. Твори переможці теж про війну. Голова журі Олесь Доній каже, зараз це своєрідна профдеформація українського суспільства.
А тому що це профдеформація, ще раз підкреслюю, всієї зараз країни. А найбільше зараз, що б'є по серцю, по душах, забирає життя, це війна. Тому про це говорять, про це думають, про це пишуть і це помічають. І з одного боку це позитив, тому що висвітлює на, на нагальнішу проблему, з іншого боку, ну, затьмарює багато інших тем, які теж є частиною нашого життя, там, кохання, робота, переживання.
Усі лауреати літературної премії Ірпеня отримали по сто тисяч гривень. Відтак, ця премія залишається найбільшою літературною премією в Україні за розміром преміального фонду. Фундатори літературної премії Ірпеня, керівники товариства «Відважних», кажуть, що з кожним роком премія все більше масштабується і вимагає нових форматів втілення, наприклад, у вигляді літературного фестивалю в Ірпені.
Фестиваль дуже напрошується, і ми думали про фестиваль. Єдине, що ми вважали, що в період, ну, війни це не зовсім на часі, а в цілому ми це точ-, точно про це думаємо, точно дуже хочемо створити спеціальну і неймовірну атмосферу, атмосферу для письменників в Ірпені. Будемо будувати на це плани і будемо з Спілкою письменників України прогнозувати, щоб на наступний рік ми, можливо, дійсно день або два визначили вже в рамках перебування письменників тут, саме в нашому місті.